Зазвичай люди ставлять до власного транспорту вельми конкретні вимоги. Комусь із нас потрібен лише простий і гарантований засіб дістатися будь-де і будь-якої миті. Інші потребують менш практичних речей – шалених прискорень та гострого запаху розпечених гальмівних колодок, романтичних захоплень та можливості повернути назад власну юність. А комусь просто дуже потрібен справжній друг, такий, щоб на все життя. Однак існує інший шлях – отримувати від власного авто усе, що вам заманулося цієї миті, подорожувати з комфортом і отримувати задоволення від водіння, закохуватися, пишатися, дружити. Звичайно ж, для цього потрібен особливий автомобіль. І він вже існує. Ідею створення авто, здатного реалізувати будь-які потреби його власника, було втілено компанією BMW у 2000 році. З того часу попит на баварські автомобілі Sport Activity збільшувався так активно, що за 8 років у лінійці з'явилося нове відгалудження – Sport Activity Coupe. Варто відзначити, що слово «популярність» відносно баварських автомобілів для активного життя не має жодної прикмети перебільшення. Зважте хоча б на такий факт. Американське підприємство BMW у місті Спартанбург, де вироблялися моделі X5 та X6, а згодом X3, відзвітувало про випуск 2 мільйонів автомобілів ще на початку 2012 року. Більше того, компанія переконує, що до 2016 року потужність заводу в Спартанбурзі зросте до 450 тисяч авто за рік. Таким чином, завод BMW у штаті Північна Кароліна стане одним з найбільших автоекспортерів Америки, у тому числі й завдяки новому представникові родини Sport Activity Coupe – BMW X4. Перед вами перший екземпляр нової моделі з Мюнхена. Надалі ми дізнаємося чимало цікавих деталей про цей автомобіль. Однак вже зараз можна зробити перший висновок – він буде привертати багато уваги. Побудований на технічній базі популярного BMW X3, новий X4 істотно відрізняється від власного родича. Зрозуміло, першою впадає в око його виразна зовнішність, особливо якщо автомобіль, як наш екземпляр, має опціональний М-пакет. Та в будь-якому разі, в будь-якій комплектації найбільш характерною рисою нового авто буде його стрімкий силует.
Лінія даху, найвища точка якої розташована якраз над головою водія, плавно спускається аж до кінчика кришки багажного відсіку, повторюючи лінії класичних спортивних купе. Не таким очевидним, однак не менш важливим елементом дизайну є рельєфна бічна лінія. Для створення більш потужного образу дизайнери наважилися розділити її безпосередньо на поверхні задніх дверцят і підкреслили таким чином сполучення стрімкої передньої частини та мускулястої рельєфної корми. Цікаво, що стилістика нового BMW X4 залишилася практично незмінною відтоді, як під час автосалону в Шанхаї у 2013 році світ побачив його прототип X4 Concept. Тож, вочевидь, дизайнери піклувалися про зовнішність концепту недарма.
The most challenging part in this concept was to combine two elements which are for BMW very important.
Найскладнішим завданням для дизайнерів є поєднання двох елементів, які дуже важливі для BMW – елегантності й динаміки.
That's elegance and dynamic.
Однак у цьому випадку, з огляду на те, що це X-Car, нам довелося ще й враховувати наявність великого кліренса.
But at this concept, because it's an X-car, we had also to answer the demand of strengths.
Тож насправді перед нами постали три складних питання. І, на мою думку, ми отримали результат, який відповідає на кожне з них.
We have to handle three things at the same time. I think we achieved a result which actually answers on all three of them.
Ми створили динамічне авто з дуже експресивною зовнішністю. Ми зробили його дуже елегантним завдяки лінії даху.
So we have the dynamic with very expressive lines.
Врешті ми підкреслили його потужний характер великими колісними арками, масивними колесами й дуже експресивними формами передка та задньої частини.
We have also the elegancy in the roof line, and we have the strengths with the big wheels, with a very expressive front and rear end.
Новий автомобіль дійсно має пропорції, які суттєво відрізняються від його попередника. BMW X4 трохи довший від X3, однак і відчутно нижчий. Цікаво, що відсутність у Sport Activity Coupe зайвих 36 мм у висоту візуально наблизила центр ваги його кузова до дороги. Додайте до цього передній бампер з агресивними дефлекторами та фірмові фари, які за новою традицією бренду зливаються з хромованими ніздрями решітки радіатора, і ви переконаєтесь, що доволі високий в цілому автомобіль виглядає розпластаним по дорозі, наче бійцівський гран-туризмо. З огляду на меншу висоту салону порівняно з моделлю X3, новий X4 має дещо іншу компоновку елементів інтер'єру. Стилістика в цілому залишилася безперечно пізнаваною, однак сидіння водія і переднього пасажира встановлені на 2 см нижче, а розділений на два окремих крісла задній ряд нижчий майже на 3 см. Тож екіпаж отримує повне враження їзди на класичному купе. Варто лише забути про два десятки сантиметрів дорожнього просвіту. Чималий багажний відсік з можливістю його збільшення та дистанційним відкриттям дверей, контролер iDrive з сенсорною поверхнею, навігаційна система Professional та рідкокристалічний щиток приборів Black Panel – це лише деякі з елементів базової комплектації BMW X4. У наступному випуску програми ми поговоримо про численні технічні цікавинки нового авто і почуємо його голос.